Вже завтра відбудеться головна подія на крипторинку, яку очікують дуже багато людей. Давайте розбиратися, що може статися. Ми з вами прийшли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Я тут робив дайджест про новини і криптоподії, макроподії на цей тиждень. Ми бачимо про те, що в середу у нас дуже буде насичений день, сімнадцятого вересня. У нас будуть економічні рішення, це рішення Ф Р С, і також буде прес-конференція ФОМС. Цю подію очікують всі криптони, адже вже завтра буде вирішено, чи потенційно піде крипторинок вверх, чи він піде знову ж таки на нове дно і потенційно по bitcoin на сто п'ять тисяч доларів. Що нам потрібно розуміти? Якщо ставка падає, це позитив для крипти, але негатив для долара. Тим самим це буде дуже класно, якщо ставку знизять. Але якщо ставку підвищать, то це буде тиск на bitcoin, на крипту, і на фоні цього долар буде більш кращим на фоні крипти, і тому крипта може впасти. Зараз точно ніхто не знає, чи буде знижена ставка, чи буде підвищена ставка, тому потрібно бути обережним і потрібно розуміти про те, що вже завтра в середу в дев'ять годин вечора по Києву буде дуже велика волатильність на ринку і потрібно бути дуже обережним. А що робити далі на ринку, на чому заробляю я та мої підписники, про все пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підписуйся.